Наступна тема, яку я хочу проговорити, це ось ця жовта футболка. Я почав е, знімати нові епізоди е, і вдягати її, і мені написали такий коментар: Діма, яка класна жовта футболка, де ти її придбав взагалі? Що це? Е, бренд називається G-Star. Е, це купував на Лазуровому узбережжі Франції, в Каннах, там є такий магазин дуже з якісним чоловічим одягом. Я там придбав декілька футболок. Ось цю жовту, потім білу з жовто-чорним принтом, який ви бачили раніше, де музичний такий принт. І ще була біла футболка. І кожна футболка вартувала шістдесят євро. Тобто шістдесят євро, три футболки сто вісімдесят євро. Це були найдорожчі футболки в моєму житті, які я купував на сьогоднішній день. Звісно, хтось може сказати: Діма, ну є ще футболки там за сотні євро, за тисячу євро. Звісно, є. Але для мене особисто за шістдесят євро придбати футболку – це вже якесь досягнення. Саме тому я нещодавно знімав випуск <laughs> про морозиво і про те, що я працюю по дванадцять годин на день, сім днів на тиждень, щоб дозволити собі купувати морозиво і ось таку футболку. Тобто купувати якісні речі. Я купую тільки якісне морозиво, якісну футболку. Я її вже вдягаю два роки і вона окей. Може, ще третій рік буду носити, а потім зміню на інші. Взагалі, коли я е, зростав поступово, розкажу вам трошки історію, я не дуже приділяв е, час і увагу одягу. В мене мама була дуже таким великим шопоголіком, вона отримувала задоволення від шопінгу. І вона купувала дуже багато одягу на всю свою зарплату, навіть на кредитні гроші. В секонд-хендах вона любила, любила купувати, на розпродажах, якихось магазинах, але недорого. Недорого і багато одягу. Навіть коли ми з нею приїхали на Лазурове узбережжя Франції, вона і там собі зробила невеличкий шопінг, але такий, в дешевих магазинах, там на дешевих ринках, просто, просто щось придбати. Тобто в неї, знаєте, була як психологічна така залежність від цього, купувати, купувати одяг. І в нас вдома, в Дніпрі, можна було, ну, магазин вже відкривати одягу. Тобто всі шафи були заповнені, всі шухляди, всі полиці, абсолютно все. Навіть просто вже, знаєте, горою так от все складалось там в певній кімнаті, вже два метри одягу просто отакими пагорбами це все лежало. Тобто реально можна було відкривати свій секонд-хенд. Вона навіть купувала одяг і інколи його не носила. Ну, це вже певні, певні психологічні питання, в кожного <laughs> вони різні. Але вона отримала кайф від життя саме від цього, що вона хотіла казатись, казатись е, такою багатою, красивою і стильною. Ну, їй це подобалось, їй це доставляло в житті певну насолоду. Тому Якби я не проти того, щоб людина куди хоче свої гроші витрачати, нехай туди і витрачає. Але я одягу ніколи не приділяв увагу і, в принципі, не приділяю зараз. Я живу в мінімалізмі, в мене там п'ять-десять максимум футболок, якісь сорочки, якісь джинси, шорти, там декілька штук, штани і все, і пару курток. Ось це весь, весь мій, мій гардероб. Всі мої капсули, <laughs> як кажуть стилісти. Це не означає, що я не працюю з одягом. Я працюю. Я навіть вже два рази в житті працював зі стилістами. Тобто я за останні десь п'ять років працював два рази зі стилістами, консультувався з дівчатами, які допомагали розібрати весь мій гардероб, що в мене є. Я просто себе фотографував і відправляв їм, вони це все коректували. Казали, що треба викинути, що треба додати, що треба змінити і так далі. Тому що раніше я вдягався так, як Мікі Маус трошки. Е, одяг з принтом, якісь дитячі якісь принти, незрозумілі речі, незрозуміле поєднання кольорів. Тобто така собі була історія. І тільки потім, після навчання і після консультацій, я навчився більш правильно вибирати одяг. Тобто більш, ем, ну, більш правильно, більш раціонально, більш змістовно, так, щоб поєднувати речі е, одні з іншими, правильно ці всі капсули підбирати, вже ці терміни вивчив. І продовжую з цим працювати. Думаю, що і незабаром також буду до стилістів ще звертатись. Тоді я почав вибирати одяг більш такий стриманий, однотонних кольорів і розуміти про те, що варто купувати одяг більш якісний. Я також в секондах раніше купував речі, навіть купував які, знаєте, взуття за копійки, за п'ять-десять євро, ну, по типу того. Але воно було неякісне. З, з поганого матеріалу, з клею якогось, який просто воняв е- і смердів навіть на цих, ну, коли тепло було, якісь там, ну, не пам'ятаю, що це було, це були кеди, це були кросівки дешеві, галімі, жах повний. Я навіть пам'ятаю, як просто подорожував, кудись мандрував, взяв якісь кеди за п'ять євро, і потім вони так смерділи, що просто всі були від мене в шоці, я був сам в шоці. Тобто це був повний треш. Потім в мене був друг в Дніпрі, Коля його звати, якщо він будеш дивитись це відео, тобі привіт великий. І Коля мене навчив, він був підприємцем, і він навчив мене обирати правильне взуття. Що взуття повинно вартувати і коштувати понад сто євро, як мінімум. Якщо це якісні кросівки відомих брендів, або туфлі, або ще щось, ще щось, понад сто євро за одну одиницю, так би мовити. Я почав купувати кросівки з тих пір собі за сто євро чи дорожче. І в мене ніколи вже не було проблем з тим, що ноги в мене потіли, смерділи, воно там не, не було вентиляції чи ще чогось. Я перестав купувати ось цей дешевий одяг і дешеве взуття невідомого походження з Китаю е, чи ще з якихось там країн-виробників. І на одяг також поступово переходжу більш дорогий. Тобто я собі, наприклад, так, купую футболки вже, ну, там, по двадцять євро не дешевше. двадцять-тридцять євро, але ось за тридцять, за шістдесят євро для мене це був вже, е, було зростання, був певний ріст. Чому я був дуже задоволений? Це, знаєте, також як винагорода. Винагорода за твою діяльність, за те, що ти працюєш багато, за те, що ти маєш право носити якісне взуття і якісний одяг, в якому тобі буде красиво і буде комфортно. Ось таку дову історію я розказав, але з прикладами, щоб це було зрозуміло, як відбувалася моя трансформація. Тому дешевий одяг, дешеве взуття я собі зараз вже ніколи не купую. Краще його буде мало, але воно буде якісне і на кілька років вперед. Мені окей, якщо я якісь речі можу носити один рік, два роки чи три роки, якщо вони мені дуже і дуже подобаються.